Друзі, всім вітання! Сьогодні коротеньке відео, в якому хочу показати вам, як виглядають уламки від гранати ргд-5, а також яку шкоду вони причиняють. Там буде і дерев'яний ящик, перекриття щілини над траншеєю, самій траншеєю, як там глина розбивається і так далі, і тому подібні речі. Думаю, багатьом буде цікаво поглянути, як воно все виглядає вживу. Тим більше, що дуже багато людей кидали такі гранати і колись на строковій службі, і там, будучи на контракті, вже перебуваючи на війні. Просто саме в бойових діях, під час бою, зрозуміло, швидше за все, ви не зможете там оглянути, які уламки, куди полетіли і тому подібне. А отут, після тренування, їх назбиралось дуже-дуже багато. І я вам покажу, які саме елементи для мене виглядають найбільш убійними, так? Наскільки метрів вони приблизно можуть собі полетіти, також побачите, проаналізуєте. Запрошую всіх до перегляду. Ось скільки гранат ми вже наметали. Тут, напевно, штук, в загальному було штук 40 за 2 дні. От це я вам підзбирав уламки, щоб ви собі побачили, що собою представляють уламки від РГД. От. Найбільшу шкоду, швидше за все, принесуть ось ці елементи. Це є сама трубка запалу ргд-5, запалу УЗРГМ. Бачите, от тут їх я так підзбирав, от вони їх розігнало. Далі є оцей елемент підривача, але він алюмінієвий. Він нічого не важить. Фактично шкоди він там на відстані 15 метрів ніякої не принесе. Також досить серйозний уламок оцей. Це сам бойок, який ініціює горіння сповільнюючого заряду. От, ну, от такі уламочки. От. Такий навіть є великий. Якісь елементи. Теж різьбові, швидше за все. Ще один бойок. Одним словом, їх тут багато. Отут я вам покажу, як уламки залітають в дерево. От так вони пробивають. От тут залетів уламок. От. Ну, він шкоду зможе причинити, тому що він досить, досить важкий. От як воно залетіло. Ще десь тут у нас щось було. Ага. Тут забився теж різьбовий елемент. Досить так міцно. Як виглядає тут зверху? Ну, от посічена акація. Посічена акація добряче уламками. От. Мішки трошки попробивані. Одним словом, просто гранати тут вибухали.
Той, хто навчався, кидав звідси гранату. Отут він йшов по траншеї, кидав туди гранату, вона вибухала, і після того він заскакував туди. Думаю, таке відео буде досить корисним для вас. Дякую за вашу увагу, дякую спонсорам за підтримку та в загальному всім людям за те, що переглядають відео і залишають корисні коментарі. Слава Україні!